Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас ще одне відео по WutheringWaves. Цього разу про новий ендгейм контент. Це аналог Stygian Onslaught в Геншині та Abnormal щось там таке в Star Rail. Ну і, звісно, щось подібне є у Zenless Zone Zero, але я не знаю, як це називається. Отже, швидкий доступ до цього режиму, звісно, є. Ми відкриваємо івенти, тут у нас є вкладка з бойовими івентами, тут у нас Whimpering Wastes, не знаю, чому немає ще башти тут, однак, ну нехай немає і немає. А ось наш бос-контент. Як бачите, я не забрав усі нагороди, тому що насправді це дуже важко. Або ж вам потрібні купа персонажів, абсолютно майже усі персонажі, які є в грі, тоді так, це можливо. І при цьому вони усі бажано, щоб були прокачаними. Якщо ж ні, то будуть проблеми. Щодо самого режиму, то сам режим мені сподобався, тому що в ньому досить свіжий погляд на команди, і треба трішки подумати, як саме зібрати команди. Те, чого мені у Вуві не вистачало, це вони якраз і завезли. Тому що до цього ти береш якісь базові команди і ними граєш. Тут же треба подумати, як саме краще використати усіх персонажів, які є на вашому аккаунті. Тут ви бачите, що в мене написано Current Team Team 10, і так, я використав 9 команд для закриття ось цієї складності. Там немає ліміту в кількості команд, однак є ліміт на використання персонажів. Давайте подивимося, як це все виглядає. Отже, всі персонажі у грі мають один point, який витрачається, коли ви берете і використовуєте цього персонажа. Всі хілери мають по два заряди, тобто хілерів можна буде використати двічі або ж у двох командах. Як бачите, на байжі 2, ну а далі там я вже використав. Однак хілерами, як бачите, не вважається Йоху, не вважається Чіса, звісно, Брант і Юно. Не всі персонажі, які здатні хілити, підпадають під класифікацію хілера. Які ж персонажі підпадають? Байжі, далі, звісно, Шоркіпер, Веріна, а також Булін. Все. Більше персонажів, які вважаються хілерами, у цій грі поки що немає. І, звісно, якщо вам хілерів не вистачає, то наступний хілер, наступний персонаж, який вийде Морніє, скоріш за все, вона вважатиметься хілером, і її можна буде використати двічі.
Далі цей режим має наступне обмеження. В ньому не можна використовувати ті самі ехо та ту саму зброю на різних персонажах. Тому нарешті ми отримали це обмеження, якого насправді певним чином не вистачало. На мою думку, воно мало б бути і від початку, і в башті також. Звісно, це спрощує закриття на недокачаних аккаунтах, однак, на мою думку, це обмеження мало б бути. Не знаю, чи вони внесуть його в наступне оновлення башти, не можу про це казати, однак тут це працює, і у Whimpering Wastes воно також працює, тому що вам одразу треба взяти дві команди, тож використовувати з двох сторін однакові артефакти чи зброю ви не зможете. Якщо ж ви перевдягнете якогось персонажа, то у вас висвітиться іконка, що цього персонажа використати не може, тому що ви вже використали зброю чи ехо на якомусь іншому персонажі, який вже не має поінтів для використання. Отже, спочатку вам потрібно закрити звичайну складність. Я не знаю, мені здається, обидві складності будуть оновлюватися кожного патчу, тому і за неї, і за наступну складність можна буде отримувати знову і знову примуси та ресурси, які там дістаються. До речі, щодо нагород, давайте одразу про них поговоримо. Ось нагороди за першу складність, вона досить легка і доступна більшості аккаунтів. Вам достатньо мати 2-3 загони, не обов'язково суперсильні, їх має вистачити. Вам треба просто вбити усіх 4 босів і, власне, все. Однак тут в нас є ліміт 3 команд, тому вам треба обрати 3 найсильніші загони, які є на вашому аккаунті, і використати їх. За це ви отримаєте 150 кристалів, не таке багато, однак більше ніж 0, і трішки ресурсів. Щодо другого режиму з більшою складністю, тут в нас кристалів 250, тобто в сумі максимум можна отримати за цей режим 400 кристалів. Плюс-мінус, власне, непогано, якщо це буде оновлюватися щопатчу, плюс до іншого ендгейм контенту, який вже є у грі. І, звісно, тут трішки ресурсів. В нас є ченджери нашого мейн стату Ехо, далі в нас є досить багато кредитів, туби для прокачки Ехо, тюнери для прокачки Ехо. Мені здається, тубів надто багато і тюнерів треба було б значно більше додати, тому що в мене, наприклад, проблема саме з тюнерами, їх взагалі не вистачає. Щодо того, що саме я не пройшов, це я не набрав 58 тисяч очок. Це, мені здається, треба вбити аж 10 босів, щоб отримати цю кількість очок. І за це ви отримаєте коробки з рандомними ехо.
В сумі тут виходить, що я недоотримав аж цілих 80 коробок, однак так як це рандомні ехо, можна взагалі забити на ці нагороди, принаймні я забив. Отже, що я раджу вам зробити? У вас є ось тут у нас 10 команд, я раджу зібрати команди так, як ви будете їх використовувати. Наприклад, в мене перша команда — це Full Fusion, далі у нас Mono Havoc команда, хоча я в результаті її змінив. Далі в нас є команда Галбрена з Цююанем. Тут у мене теж зміна була, тому що в цій команді не дуже вигідно і краще використати мого S3 Цююаня разом з Фроловою. Щодо четвертої команди, то викидаємо Цююаня, в мене залишається Юно та Ліней. Це в нас ще одна команда. Далі Сян Ліяо та Їнлін. Наступна команда — це Камелія з Санхуа, однак я закривав разом з двома хавок персонажами ще, це з Рочею та Кантареллою. І далі в нас сьома команда — це Ровер разом з Чісою. Я не пам'ятаю, що я там вже зробив, здається, я Чісу окремо взяв з Монахиною, і Ровера теж окремо взяв з Мортефі, здається, тому що я хотів використати якнайбільше своїх персонажів. І далі все. Я вирішив, що цих команд мені вистачить, і так і залишив. Щодо зброї, то все трішки сумно. По-перше, так як в мене пістолет один єдиний на аккаунті, мені довелося дати його Галбрені, тому що вона все ж таки дамажить, а Ліней ні. І тому для Ліней в мене не було зброї. Я навіть через це трішки круто кинув в Сігну для Ліней, однак, на жаль, вона не випала. І через це в мене немає зброї на Мортефі і немає зброї на Чісі. До речі, ще я брав там Калчаро, і на ньому в мене теж немає зброї. Тож, якщо ви хочете використовувати якнайбільше персонажів в цьому режимі, вам доведеться абсолютно повністю їх одягнути. Тобто і зброю, і ехо. Абсолютно все має бути унікальне на кожному персонажі. Добре, повертаємося до супротивників, і тут вже є багато про що поговорити. На мою думку, скіли в усіх цих босів, вони приблизно такі ж, як голограми на п'ятій складності. Не на шостій, а на п'ятій. Тобто на п'ятій в нас вже додаються певні механіки, однак не абсолютно усі. Якщо я помиляюся, виправте мене, будь ласка, у коментарях, тому що я насправді не пам'ятаю точно, бо з усіма цими босами я дуже давно бився, і, можливо, це шоста складність. Однак у кожного боса є нові унікальні механіки, які можна проти них використовувати.
Отже, проти макаки нашої, по-перше, damage, який отримує бос, зменшується спочатку на 20%. Однак кожен раз, коли ми б'ємо боса Tune Break ом, damage, який отримує бос, збільшується на 12,5%. І це стакається до 4 разів. Спочатку бос на 20% отримує менше, а якщо його 4 рази вдарити Tune Break ом, то damage вже буде збільшений на 30%. Це досить корисно, однак якщо ви настільки довго б'єтеся з босом, що аж 4 рази його б'єте Tune Break ом, багато очок ви тут не наберете. Однією з механік також є прикликання маленьких макак, які жбурляють щось вас чи б'ють. Насправді від них не так складно ухилятися, однак якщо вдарити Tune Break ом, то він перестає їх прикликати на 15 секунд. Тому періодично за рахунок цього Tune Break у ви будете вимикати одну з механік цього боса. Щодо Інферно Райдера, то в нього трішки інша механіка. Навколо райдера є коло, яке спричиняє періодичну шкоду. Однак, якщо на вас є щит або ж ваше ХП вище за 50%, то ви отримаєте від цього кола на 90% менше демеджу. І також атаки райдера вішають burning на вашого персонажа. Умови спричинення шкоди від burning у ті самі. Тобто на Інферно Райдері досить важливо мати стабільний heal і не опускатися нижче 50% ХП, або ж мати постійний щит. Тому пам'ятайте про це, це трішки спростить закриття цього боса. Далі бос, який мене просто бісить. Насправді, мене бісять усі ці боси, однак цей найбільше. Він дуже багато літає, його часто не можна бити. Однак, що саме він робить? Коли він у midair і, він, по-перше, дамажить на 30% більше, однак якщо на ньому або негативний статус, або tune debuff, який вішає Ліней, то швидкість збивання його toughness бару Vibration Strength збільшується на 50%. Тобто його збити і покласти на землю стає значно швидше. Також, якщо ви виконуєте контратаки на ньому, вони більше не збивають його з midair у. Тож це стає більше для збиття його toughness бару, а не збиття його на землю, як це було раніше. Щодо останнього боса, то з кожним ударом цього боса ви отримаєте стак, який збільшує отриману вами шкоду. Якщо вас немає на полі бою, то ви періодично втрачаєте ці стаки. Ну і власне це все. Тобто він просто накопичує і все більше і більше демеджу спричиняє по вашому персонажеві, якщо ви отримаєте все нові і нові удари від нього.
Добре, окрім ефектів самих босів, є, звісно, ще бафи. Перший баф, він просто на 20% збільшує damage. Приємно, однак не супер. Щодо другого бафу, то якщо на цілі висить негативний статус, то це ті ж 20% демеджу, однак за кожен стак аероерозії він збільшується ще на 5%, і так до 30%. В сумі це вже 50% бонусного демеджу. Тому Чакона, навіть якщо у вас немає картетії, все одно її неймовірно ефективно використовувати, тому що вона буде активовувати цей дебаф і все буде класно. Однак, якщо у вас є картетія, то, звісно, використовуйте цей баф на ній. Щодо третього бафу, то він збільшує damage, отриманий на 20%, якщо висить один з дебафів від Ліней, від tune механіки, і damage від самої цієї механіки збільшується на 200%. Однак це не той damage, який спричиняється персонажем, це той damage, який додатково спричиняється від Ліней. Ось той додатковий damage жовтенький, який спричиняється разом з білим. Саме він і збільшується на 200%. Тобто це посилення виключно персонажів тюнбрейку. Щодо останнього бафу, то він найненормальніший. По-перше, він збільшує damage ехо скілів на 48%. І за кожен каст ехо скіла збільшує загальний havoc damage персонажів до 30%. Отакий от бафчик. Для Фролової, звісно, це неймовірний баф. Ну і, звісно, ці 48% чудово підходять Галбрені. На усіх решті персонажів беріть перший баф і не партеся. Добре, давайте проглянемо усі команди, які я використав, і як, наскільки добре я за них закрив цей контент. Спочатку я взяв Сян Лі Яо разом з Їнлін і додав сюди Шоркіпера. Ця команда закрила досить непогано. Вона вбила першого боса і трішки продамажила Інферно Райдера. Як бачите, ці два персонажі мають бафи, однак я не знайшов, де саме написано, як саме бафнуті ці персонажі в цьому режимі. Я пам'ятаю, що про це казали на стрімі, однак в грі я не знайшов, де саме це пишеться. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Другу команду я використав свою найсильнішу. В мене S3 Цююань, далі Фролова, і як хілера я поставив сюди Веріну, хоча можна було б, мабуть, взяти Булін. Однак я хотів також збільшити демеджі Цююаня, тому я думаю, що це непоганий варіант. Як бачите, ця команда в порівнянні з попередньою вбила двох босів і майже вбила третього. Враховуючи те, що другого боса їм треба було вбивати трішки менше, Результат досить непоганий. Наступна команда, я взяв Монопіро свій загін, тому що я бачу, що в мене тут Glacio Resistance супротивник, а далі Aero Resistance супротивник. І я думав, що до Інферно Райдера я взагалі не дійду. Однак, як бачите, я дійшов і навіть трішки його продамажив. Далі в мене певна проблема. Я хочу на другого боса взяти Ліней, тому що Ліней класно його брейкає і дає більше можливості бити його на землі. Тому я для цього боса заготовлював Ліней. І тому мені треба було кимось добити <laughs> нашого Інферно Райдера. Я не міг сюди взяти Галбрену, тому я спочатку взяв Хавок команду, вони трішки побили його. Потім я взяв Чісу разом з монахинею і Булін, і теж трішки побив його. Бачите, потрошки-потрошки довелося підколупувати цього боса. І на шосту команду я вже взяв Юно разом з Ліней і додав сюди Шоркіпера. Таким чином я майже вбив цього боса і далі сподівався на те, що Галбрена вб'є його і навіть трішки продамажить наступного боса. Власне, так і сталося. З Галбреною я взяв Санхуа та Веріну і добив цього боса і трішки побив останнього. В цей момент я побачив, що в мене вже 38 тисяч набито, цього більш ніж достатньо для отримання більшості нагород. Однак я захотів 40 тисяч. Що мені залишалося зробити? Я взяв спочатку головного героя разом з Мортефі, як я вам вже показував, він без зброї, і Булін закрив цю команду. Однак мені трішки не вистачило до 40 тисяч. Я вирішив, а чому б не взяти абсолютно будь-яких персонажів, просто щоб добити це. І я взяв Чісу без зброї, Калчару без зброї і Йоанну як захисного персонажа цього загону. Трішки набив і отримав свої 40 тисяч. Звісно, в цьому не було жодного сенсу, тому що ці 40 тисяч все одно не грають ролі взагалі, 37 достатньо для отримання усіх нагород. Тому це більше було як галочка, щоб була красива циферка. Ще однією механікою битви з цими босами є інколи активація тюнбрейку без заповнення бару тюнбрейку. В цей момент ви будете чути такий дзвін, і ХП-бар супротивника буде зафарбовуватися таким блискучим. Далі вам треба буде піймати момент і натиснути кнопочку F або відповідну кнопку скіла тюнбрейку. Ви брейкнете трішки його тафнесу та спричините додаткову шкоду. Але найголовніше, ви припините цю анімацію. І це може допомогти вам продовжувати ротацію значно більш комфортно. Однак накопичений тюнбрейк також краще використовувати не для демеджу, а для збиття якоїсь анімації супротивника. До речі, хочу наголосити, що цей Tune Break, він залежить від ХП супротивника, а також від рівня персонажа, який натискає кнопку Tune Break. Тому, якщо ви можете, краще використовуйте цю кнопку на персонажах 90 рівня. Добре, народе, що у підсумку? Сам режим, звісно, класний, мені сподобалося, дуже навіть сподобалося, однак є проблемка. Він форсить нас прокачувати купу-купу персонажів. І так, до цього майже не було сенсу крутити персонажів, якщо у вас вже є багато персонажів для закриття башти, там Whimpering Wastes, і вам просто не треба більше персонажів. Однак тепер з'явився режим, в якому кількість прокачаних персонажів на аккаунті має сенс. В деяких ситуаціях можна навіть Енкор прокачати, Калчаро прокачати, ну взагалі будь-якого персонажа тепер має сенс прокачувати. Недоліком тут є те, що усіх цих персонажів доведеться в щось одягнути, інакше вони взагалі нічого не будуть робити. Якщо проводити аналогію з Геншином, то ми отримали Stygian Onslaught плюс театр, і це все вкупі. Режим складний, проти купи босів, однак він форсить нас мати тонну персонажів. І чим більше у вас персонажів, наприклад, я контент-мейкер і в мене багато прокачаних персонажів, тим простішим цей режим для вас буде. А якщо у вас, наприклад, дві команди прокачані чи три команди прокачані, то цей режим для вас одразу стає значно складнішим, і ви не зможете аж настільки далеко просунутися. І ще, до речі, цей режим форсить купувати Battle Pass, тому що якщо подумати про прокачку великої кількості персонажів, то в цьому випадку ресурсів не буде вистачати. І якщо я захочу прокачати, наприклад, ще 4-5 персонажів, в мене закінчаться кредити, в мене закінчиться експа на зброю, на персонажа, і через це все я, можливо, подумаю про те, що варто купити Battle Pass, хоча я не дуже хочу цього робити. Добре, народе, удачі вам з закриттям цього режиму, а на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!